Псалом сто двадцятий. Молимося, коли просимо Бога допомоги при негараздах, при нездоров'ї, при потребі коштів. Вихваляємо і дякуємо Господу Богу за Його опіку, за те, що Він поруч. Я звів очі мої вгору, звідки прийде поміч моя? Поміч моя від Господа, що сотворив небо та землю. Не дай нозі твоїй захитатися, і не задрімає той, що охороняє тебе. От не задрімає і не засне той, що оберігає Ізраїля. Господь охоронить тебе. Господь – оборона твоя праворуч тебе. Удень сонце не припече тебе, ані місяць уночі. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь. Господь збереже вхід твій і вихід твій віднині і до віку.